Всім привіт! Світло вимкнули і з'явилося трішки часу зняти чергове відео. Розпусків нових не багато, тому особливо показувати і нема чого. Ось показую вам свою Аркадію. Досі квітує. Розкішний довгий квітоносик. Вона на сонячному балкончику, але кольори, як ви бачите, не є такими тускними, яскраві лишаються. Не можу сказати, що вона вигорає якось. Красива форма пелюсточок, яскраві губки, все, як я люблю. Ось тут уже розквітла моя Мадонна. Дуже довго щось вона збиралася квітувати, але видала таку непогану гілочку, як для першого разу. Метелики. Нібито і щось подібне, ці плямки, але і така своєрідна, особлива, неповторна квіточка, невеличка. Не знаю, поки що квітує, хай квітує, потім буду бачити. Порівнюючи з Аркадією, то тут на порядок менша квіточка. Здивував мене ось цей риженький красень. Який же приємний у нього аромат з нотками лісової конвалії. Дуже приємний. У мене вже були, звичайно, парфумовані такі квіточки, проте ця не схожа. Аромат цієї не схожа, не відчувала ще такого. Сама квіточка, бачите, невеличка. Побачу, як вона заквітує вдруге. Така красунька. Освітлення вимкнули, можливо, і краще, тому що я, бачите, без освітлення можу показати, що тут у мене на поличках. Тут мої брасі котлейки, котлейки стоять. Я думаю, вже в наступному відео буду показувати, бо там у мене трішечки надумало квітувати.
Так, з лебедя пілорчика осталося вже кілька квіточок, буду зрізати квітоносика. Там у мене хітаюкі на два квітоноса, це у мене Wild Leopard також буде квітувати. Он там, бачите, трішки малечі наросло, але ось це вже не малеча, тому що я бачу із середини квітоносика. Подивіться, як цікаво, вже навіть листочки сформував і зсередини видає квітоносика. Цікаво, ну там менший знизу сидить. Можливо, щось із того вийде. Так, ну ще квітує Cherry Bomb. Хто дивиться мої огляди, то, мабуть, пам'ятає, що вона заквітла одна з перших. І ось так довго-довго квітує і досі. Не знаю, хотіла вже зрізати її квітоносика, але вона ще дорощує навіть бутони. Красива, насичена, і квіточка не є мілкою. Тут розквіт мій другий леопардик. І він також метелик, що не може не тішити. Я собі лишила, як і планувала, ось цього з шийкою підрізаною, яку я зачищала, там чистила. Ну, як ви бачите, він не розсипався, все-таки одужав. Що не скажеш про білого пітона восковичка. Я його також зачистила, проте жовтизна була вже на шийці. І нещодавно в одній з груп я побачила то, таку ж саму рослинку із тими ж самими проявами та ознаками. Не знаю, можливо, це така партія їх була, я чомусь написала, проте ніхто мені там не відповів, що трапилось. Ну, нічого. Втратила так втратила, буде місце для якоїсь нової. Цей, звичайно, красивучий. Він ще не повністю відкритий, але ось так він розправляє свої крильця, оці різні крильця. Бачите, які вони непрості, вони такі. Ой, <laughs> навіть не знаю, як їх і описати. Ну, форма мені така дуже подобається. Досі квітує Вікторія. Вікторія не вигорає, тримає колір. Молодчинка, можливо, вона тут в куточку стоїть, але все одно сонячне проміння на неї потрапляє. Малеча бігає, додає мені озвучування.
Яскрава, красива, гаряча ця губка зсередини оранжевим відливає. Так, ну а тут ось поруч ось ця також з не менш красивою губкою. Красунька, темно, погано видно. Ось так, можливо. Так, поряд стоїть у нас ось Каділак. Бачите, яка вже в нас коробочка насіннева. Товстіє, росте, розвивається. Ой, що ж то буде вже, вже за шедевр. Тільки ще треба кілька років почекати, щоб його побачити. Так, ну ось тут підвісила свою лунну росу. Дівчатка жаліються на неї, що вона сушить бутони, не розкриває їх, як хоче. Не знаю, у мене, бачите, всі бутончики на місці. Навіть перші я там довбала, тому що розквітла, перший екземпляр у мене розквіт простяком, то другого я вже хотіла побачити, чомусь не, не, не терпілося мені, що ж там, метелик чи не метелик, чи знов-таки не повезло. Але вона вигорає, її колір втрачається. От бачите, ці, що перші розквітли, вони вже такі бліденькі. От, ці трішки яскравіші. Ну і ось ця остання квіточка із таким уже жовтеньким фоном. Не знаю, це її особливість така. Ніби як дивишся так на довге гроно, то й непогано, що кольори такі мають градієнт. Але все-таки ніби хотілося, щоб була яскравішою. Так. Сніжиночка моя. В неї також насіннева коробочка ось росте. І квітуємо. Одна квіточка без мутації. Така красунька. Чомусь, коли фотографують на фото, то пелюстки здаються такими закритими. Але дивлюсь, що в домашньому квітуванні вони не є закриті, вони такі розправлені. Красива форма метелика.
Ось такі чудові. Так, наступна Мікі Смайл. Я просто від нього шалію. Такий незвичайний. Такий він мені якийсь, не знаю, три дешний чи що. Оце лавандове бускове підсвічування серединки. Воно якесь таке нереальне просто. На фото його навіть складно передати, тому що воно розмивається. А ви придивіться на цю губу. Обов'язково когось із ним поженю. Тільки треба ще подумати, кого. Ну, у мене зараз багато на квітоносах рослинок. Я думаю, що знайду йому гідну пару. Білосніжне полотно цих пелюсток і ось така яскрава серединка. Хай він і не метелик, але він чудовий. Ну, а ось тут, а ось тут сакура. Квітує, квітує, але ще вон кілька <laughs> бутончиків зверху лишила. Як її краще передати, не знаю. Ось так і так. Всю її складно показати. Дуже довгий квітоносик, не знаю, мабуть. Він то нібито і не довгий, але квіточки так його обсіли щільненько, що здається довгеньким. Ніжна, ніжна приніжна. І знов жовта серединка. <laughs> Мені подобаються такі. Та й загалом мені жовтий колір подобається. От якби моя фірарка надумала мені дати малечу. Ой, дуже-дуже хочу. Красуня. Уже бачу, що там один квітоносик у нас тянеться. Ну, ще надія он на ту брунечку. Ось. Побачимо. Чекаю, прошу. Вже зрізала, підрізала їй два ось цих бокових, дві бокові гілочки, щоб менше тянула. Можливо, ще трішки постоїть, я ще й вершок відтягну. Ну, оцей квітоносик я буду прищіплювати, тому що ну, не, не, не хочу, щоб вона квітувала. Хай краще подумає і виправить ситуацію своєї поганої поведінки.
Ну, а хто мене справді потішив, так це Golden Jaguar. Він, звичайно, вже на сонечку підгорів трішечки, але дорощує квітоносика і ростить. Я думаю, що це, ну, точно буде малявочка. Ось, навіть таке ніби роздвоєння вже йде, бачите? Що дуже-дуже чекаю. Продавати не буду, думаю, що буду міняти на щось цікавеньке. Ягуарчики зараз шукають саме метелики. Не знаю, можливо, щось. Ну, я розумію, що не дуже там вартісне таке виміняється, але щось непогане. Ну і покажу вам ось цю новиночку, яка у мене заквітла. Це Diamond Peloric. Спочатку вона відкрила ось цю квіточку, я чомусь засумувала. Сама квіточка нібито і красива, незвичайна, але ось ця пелюстка мене розстроїла трішки. Але потім вона ось ці дві вже заквітувала красиво в формі метелика. Ну і вона, звісно, красунька. Оці випуклі такі ніби оксамитові пелюсточки. Знов такі різні краєчки крилець. Такі щочки рум'яні. Красунька, а губка яка. Чудовий метелик був би, якщо рясненько заквітує. Так що залишаємося в колекції. Чекаємо наступного квітування. Я думаю, що в наступному квітуванні ми будемо вже всі метелички. Ну і більшим таким гроном, більшою рясною гілочкою. Хотіла вам показати ще нижню поличку. Там у мене дуже багато квітоносиків. Кам'яна троянда випустила, розпускає перші свої бутончики. Дуже красива, цікава. Але без світла там зовсім нічого не видно, тому, думаю, виділю ще якусь хвилинку і запишу наступне відео. А на сьогодні поки все. Всім гарного дня, до побачення!